Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок у нас сьогодні повний, багато покупців. Бачу, автомобілі оновилися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду. Volkswagen Touareg. Шостий рік, вісім двісті ціна, два і п'ять дизель, сто вісімдесят шість пробіг. Контакти є. Так, хвилинку. Є. Так, є люк, чорний дах, шестиступенева механіка, клімат. Так, знімаємо кросовери по черзі. Перший у нас буде Tiguan. десятого року, одинадцять чотириста ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач, повний привід, двісті кінських сил, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Шкіряний салон, панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, кондиціонер, дисплей. Так, наступне у нас Nissan X-Trail, шістнадцятий рік, шістнадцять двісті ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач, сто тридцять кінських сил, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Є контакти, так, це, напевно, свіжо пригнане авто малось на увазі. Власник наголошує, що це не Америка, не бита, не битий автомобіль. Є підігріви сидінь, Мультикермо. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Є фаркоп і парктроніки. Е, Nissan Qashqai дванадцятого року, десять дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, семимісне авто, це Qashqai плюс два, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так виглядає. Панорамний дах, мультикермо.
Панорама, все. Всі жаргони, камера.
Є е, шестиступенева механіка, клімат. Так, і фаркоп. Mitsubishi Outlander. Зараз доберемося до цінника. тринадцятого року, одинадцять триста п'ятдесят ціна. Так, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, повний привід, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Комбінований салон, мультикермо. Так. Автоматична коробка передач, клімат.
Це то семимісно.
Семимісне авто. Власник підказав. Так, за деталями вже дзвоніть. Volkswagen Tiguan чотирнадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий дизель, сто три кіловати, повний привід, двісті десять тисяч пробіг.
Вони завернули. Іванко.
Так, зараз хвилинку, хвилинку. Сфокусуємося. Так, показую, як виглядає.
Помилка, блядь, там
Мультикермо.
твоя мать.
Є. Шестиступенева механіка, клімат, дисплей, навігація.
Роздвигаю такі номера, блядь, я малюю собі такі, як є в біфі, блядь, ставлю їх туди.
бі ем ве ікс три просили знайти, знайшли, восьмий рік, десять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель. Є тут контакти. А буде ще торг по автомобілю. Шкіряний салон. Як вона виглядає. Світленька, мультикермо, автоматична коробка передач. Так вона, отак, щоб вам було видно добре. Клімат.
Так. Так, я ще бачу поліки. Причепилися.
Не готувалася.
Та, не готувалась для продажу, тому так, кого цікавить, дзвоніть, уточнюйте. Так, є парктроніки. Kia Sportage, чотирнадцятий рік, тринадцять вісімсот ціна, один і сім дизель, вісімдесят п'ять кінських сил, двісті п'ять тисяч пробіг. Мультикермо, шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, дисплей, навігація і парктроніки. Volkswagen Touareg тринадцятого року, двадцять сім дев'ятсот ціна. Так, комплектація Highline, авто від власника, трьохлітровий дизельний двигун, двісті сорок п'ять кінських сил, сто сімдесят сім тисяч пробіг, контакти є, так, є Webasto, підігрів керма, сервісне обслуговування, камера триста шістдесят, ну, хороша комплектація. Комбінований салон, мультикермо, автоматична коробка передач, панорамний дах, фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai десятого року, десять сто ціна, один і п'ять дизель, авто не фарбоване, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Мультикермо, клімат, шестиступенева механіка і парктроніки. Hyundai Santa Fe сімнадцять, шістнадцятого року, дев'ятнадцять п'ятсот ціна, два і чотири бензин, повний привід, максимальна комплектація, шістдесят дев'ять тисяч пробіг.
Васька, йду там договора.
Так. Шкіряний салон з перфорацією, підігріви сидінь. Так виглядає. Hyundai Santa Fe, сьомий рік, дев'ять чотириста ціна, два і два дизель на автоматичній коробці передач, повний привід, сім місць, хороша комплектація, двісті п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат.
Фаркоп і парктроніки. Honda сі ар ві чотирнадцятого року, шістнадцять чотириста ціна, повний привід, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, сто сорок кіловат, максимальна комплектація, без пробігу по Україні, хороший стан, буде ще торг. сто дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так, є люк, шкіряний салон, підігріви сидінь. Nissan Juke, тринадцятий рік, один і шість бензин, сто сімнадцять кінських сил, сто тридцять тисяч пробіг оригінальний, автоматична коробка передач, авто офіційне, обслужене без Д Т П в рідній фарбі. десять дев'ятсот ціна, що торг буде. Дзвоніть, уточнюйте все. Є підігріви сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат. Так, друзі, просили зняти джип Компас. Є тут на ринку Франківську. сімнадцятого року, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і чотири бензин, сто шість тисяч пробіг. Так, роздивляйтесь. Мультикермо. Автоматична коробка передач. Так він виглядає. Кондиціонер. Рено Колеос, дванадцятий рік, одинадцять чотириста ціна, двохлітровий дизель, повний привід, сто п'ятдесят кінських сил, авто не фарбоване, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Так, власникам заважати не будемо грітись. Дивимося тільки шестиступенева механіка, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Audi к'ю сім, дванадцятий рік, п'ятнадцять триста ціна, стан нового авто, трьохлітровий бензиновий двигун, двісті двадцять тисяч тут пробіг кілометрів. Так, з дозволу власника заглянемо. Так, шкіряний салон, мультикермо, підігріви, клімат і, звичайно, панорамний дах, то, напевно, не буде видно. Є парктроніки.